У двадцять першого століття є ще одна чума, але українці про неї майже не знають, крім тих, хто уже зіткнувся з цією бідою. Гепатит С – підступний вірус, який у всьому світі підкосив більше, виявляється, людей, аніж ВІЛ-СНІД. Про неоголошену епідемію гепатиту С в Україні дізналася наш кореспондент Ольга Кашпор. Олю, скажи, будь ласка, то чим цей різновид е, гепатиту страшніший, ніж знайомий вже нам всім гепатит А, жовтуха?
А від цього гепатиту не можна застрахуватися, тому що він передається статевим шляхом і так само через кров, як і всім відомий нам СНІД. І, в принципі, можна було підхопити коли завгодно, а виявити надто пізно, бо цей вірус дуже довго може жити, як мені пояснили, в організмі людини, даватися в знаки. Там у вас може боліти голова або серце, ви йдете до терапевта або кардіолога, але насправді це вже у вас є гепатит С.
Ну, власне, і він направляє на аналізи. Складно перевіритися, щоб виявити таку хворобу?
Ні, люди, які стали героями мого сюжету, вони розповідали, що направити на аналіз гепатиту С – це останнє, що спаде на думку лікарю. Цей аналіз не є у нас обов'язковим і вже у крайньому випадку його люди проходять, здебільшого за власним бажанням і за власні кошти. Тобто на СНІД, ми знаємо, на ВІЛ можна перевіритися безкоштовно, є багато таких місць, де це, де це можна зробити. Щодо гепатиту С панує мовчанка і...
Я думаю, що перевіряють і там, але потрібне якесь направлення, так, з боку лікаря?
Ні, направлення не обов'язково, можна за власним бажанням, але треба мати всього-навсього десять доларів для початкового аналізу, а для такого серйозного аналізу то й всі двісті. От.
Ну, ти заявляєш дуже тривожну річ, ти говориш про неоголошену епідемію в Україні. Скільки людей а, хворі зараз в Україні на гепатит С? Є такі дані?
Дані є, але вони абсолютно не відповідають дійсності. І чому, я розкажу у своєму сюжеті. Власне, люди, які стали героями цього сюжету, ем, просили, щоб ми не сіяли паніку, що у кожного є все ж таки шанс вилікуватися. Деякі з них, ми бачимо, вони не хотіли показувати своє обличчя. Це мама дівчинки, яка хворіє на гепатит С. Дівчинка попросила не показувати її, адже каже, що друзі не будуть з нею дружити, хоча гепатит С через дружбу не передається. І, власне, я пропоную подивитися цей сюжет.
Угу. Так.
Його називають «ніжний вбивця». До того, як атакувати, він може роками сидіти всередині, не виказуючи себе. За даними ВОЗу, вже сьогодні на гепатит С страждає мільярд землян. Скільки серед них українців?
Заразили ее в тысяча девятьсот девяносто пятом году, когда она была грудным ребенком, три месяца было, была операция по инвагинации, вливание, переливание крови. Ребенок заболел. Но ребенок был очень болезненным, я не знала вообще, вообще в чем дело.
Лише за десять років після зараження невидимого ворога Марійчиної доньки виявили і задокументували. Потім оголосили вирок. На цій стадії зброя проти хвороби коштує двадцять п'ять тисяч доларів на рік.
Как же мне лечить ребенка, где взять такую сумму? Стали предлагать, а вы продайте квартиру. Я не могу найти таких денег, и ребенок не лечится практически.
Три роки тому, коли прозвучав діагноз, надії майже не було. Але сьогодні Віка знову вміє посміхатися. Пощастило, потрапила до групи людей, на яких відома фармацевтична компанія тестувала нові ліки.
В мене була така ситуація, що в мене не вистачало грошей ні, ні на жодну схему, яку він розписував. І тоді він сказав, що ну давай тоді спробуємо перевірити твою карму. Якщо вона в тебе гарна, то ти потрапиш туди.
Річний курс експериментальної, але безкоштовної терапії повернув її до нормального життя. Окрім Віки, цей щасливий квиток витягли лише кілька десятків хворих українців. Тепер Віка із чоловіком на громадських засадах допомагають іншим інфікованим. Держава бо тут не помічник. Україна дуже довго вдавала, що гепатит С її не обходить. Світ дізнався про підступний вірус вісімдесят дев'ятого року. На усіх континентах на боротьбу із ним кинули важку лабораторну артилерію. У більшості країн аналіз на гепатит С став обов'язковим. Держава взялася діагностувати і лікувати. При цьому картина, що дає Всесвітня організація здоров'я, невтішна.
В мире, например, специалисты, занимающиеся этими вопросами, говорят о том, что в настоящее время наблюдается пандемия гепатита С, охвачены большинство стран мира, собственно, все страны мира. По своим масштабам превышающая в четыре-пять раз ВИЧ-инфекцию СПИД.
В Україні лише з дві тисячі третього почали рахувати хворих. До статистики, якою керується МОЗ, потрапляють тільки найважчі випадки – ті, де вірус уже добрався до печінки. Так, дві тисячі п'ятого зафіксували півтори тисячі важких форм гепатита С. Торік – тисячу двісті. За сім місяців цього року вірус виявили у семисот українців. В Інституті епідеміології, який вивчає проблему незалежно від МОЗу, пропонують множити офіційну статистику бодай на п'ять. І додають, ще приблизно сто сімдесят тисяч українців носять у собі вірус, не знаючи про це.
У одной трети, у одной четвертой из них развивается, разовьется через десять лет, если не принять соответствующих мер, цирроз печени или рак печени.
У цьому ж інституті написали для МОЗу програму боротьби з небезпечною хворобою, але головних сторінок, скільки держава дасть грошей, у ньому ще немає. У МОЗі, кажуть, важко підрахувати.
Кожного року з'являються нові лікарські засоби і, звичайно, ця цифра змінюється. Змінюється постійна вартість діагностики щодо вірусного гепатиту С.
В арифметиці МОЗу бракує головного коефіцієнта – скільки в Україні хворих. Без цього будь-яка цифра, прописана у програмі, буде віртуальною. Але навіть такої віртуальної цифри у бюджеті на наступний рік знову немає.
Всего двадцать лет живет человек с момента заражения, если не лечится. двадцать лет. Если ребенка заразили в грудном возрасте, вот моя, моя дочь прожила уже двенадцать, ей что, осталось восемь лет?
Ольга Кашпор, Наталка Сафіханова, Марин Ботнар, Артем Тарасов, Юрій Міщеряков, Т С Н Підсумки, студія один плюс один.
Якщо зважити, як малоуспішно Україна бореться із такими вже визнаними світовими пошестями, як СНІД і туберкульоз, страшно подумати, чи може обернутися ось ця непомічена епідемія.